Доброго раночку, мої любі діти і шановні батьки. Дітки, подивіться, які гарні у мене квіти. Ми вчора вже про них з вами говорили. Ця квітка називається хлорофітом. Подивіться, які у неї листочки. Довгенькі і вузенькі, і їх дуже-дуже багато. Ця квітка називається фікус. У фікуса інші листочки. Подивіться, які вони широкі, блискучі. Ось можна покласти ось так долоньку, і уся долонька вміщується на листочок. Сьогодні ми з вами будемо доглядати за кімнатними квітами. Спочатку, дітки, нам потрібно ось так спушити землю, щоб коріння дихало. І у фікуса ось так. Паличкою або стекою. Потім листочки хлорофітума ми будемо оприскувати водичкою. Ось так. А потім польємо з лійки водою. Ось. І хай наша квітка росте дуже гарною. Фікус. Фікуса, дітки, інші листочки. І ми їх будемо протирати ганчіркою, волохою. Ось тут у мене водичка. Я змочую ганчірку і гарненько її віджимаю водичку. Ось, щоб вона була вологою. Потім кожен листочок фікуса протираю від пилу. Ось. Охайно, щоб не зламати листочки. Потім поливаємо водичкою. Бачите, дітки, на квіточках різні, у квіточок різні листочки. У хлорофітума що ми робимо? Оприскуємо водичкою.
А великі і широкі листочки на квіточках ми що робимо? Протираємо вологою ганчіркою. Дітки, а давайте зараз згадаємо, що ми спочатку з вами робили. Що спушували землю. У горшику спушували землю. Потім у хлорофітума листочки оприскували, а у фікуса протирали вологою ганчіркою. А потім ми квіточки що зробили? Полили водичкою. Дітки, ви також допомагайте батькам дбати про кімнатні рослини, і тоді вони будуть вас радувати і красиво квітнути. А зараз, дітки, ми з вами зробимо аплікацію. Горшик. Горшик для квітів. Для роботи нам буде потрібна дощечка, стека, пластилин. Я відщипнула маленькі ось такі шматочки різного кольору пластилина. Батьки вам допоможуть зробити ось такий горшик. Ну що, приготувались? Беремо маленький шматочок пластилина. Спочатку у долоньках його розминаємо, ось так, розкочуємо долоньками. Потім розкочуємо на дощечці, ось так.
Ось який горщик вийшов у мене, а який у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!